Друзі, пропоную вашій увазі ось таку величеньку Bluetooth-колонку. Bluetooth-колонка від бренду Reflection. REFLEXION PS08BT. На своєму борту має один USB-порт і другий USB-порт. Два входу для мікрофонів. Вхід AUX. Клавіша супербасу, гучність для мікрофонів, загальна гучність, ну і, звісно, мережа. Також є на борту і приймач FM. Але Bluetooth найголовніша фішка в цій колонці. Зараз я вам покажу її тильну частину. Фазоінвертор. Ось такий от шильдик. REFLEXION PS08BT. Ну і зараз я вам продемонструю її, як воно працює. Якраз закінчилася пісня.
Як я малим збирався навесні іти у світ далекими шляхами, сорочку мати вишила мені.
Цікава колоночка для прибудинкової території або просто носити з собою. Має дві ручки: одна зверху, одна знизу. Дві ручки. Можете як чемодан нести, можете як рюкзак нести, як завгодно. Кого зацікавило, пишіть, телефонуйте.